Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як ситно і смачно нагодувати всю сім'ю. Давайте приготуємо разом цю дивовижну страву. Спочатку замішаю тісто, до просіяного борошна додаю яйце, щіпку солі та вливаю трішки води. І замішую м'яке еластичне тісто. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобався рецепт, підтримайте його лайком. Всі продукти до рецепту ви знайдете в описі під відео. Тісто в мене готове, я накриваю його плівкою і залишаю при кімнатній температурі на 15 хвилин. А тим часом приготую начинку. Буду використовувати свинячий фарш, можна брати будь-який. До нього додаю моркву, цибулю, помідорки і зелень. Добавляю сіль та перець за смаком. Ще можна додати улюблені спеції, я додаю паприку та сухий чесник. І гарненько все перемішую. Поверхню підпиляю борошном, тісто розділяю на дві частини. Кожну із частин я розкатую в тоненький прямокутний пласт. Чим тоньше ви розкатаєте, тим смачніший буде обід. На тісто викладаю начинку і закручую в рулет. Головне гарно защепити краї та бока. У мене вийшло ось таких два гарненьких рулета. На них потрібно зробити надрізи, але до кінця не надрізайте. Накрию їх плівкою, нехай вони трішки відпочинуть. А тепер приготую подушку для них. На сковорідці обжарюю цибулю з морквою, додаю томатну пасту, обов'язково сіль та цукор. Перемішую і обжарюю 2-3 хвилини.
Зажарку гарненько розділяю по всій сковорідці в вигляді підкладки або так званої подушки. І поверх неї викладаю свої рулети. В сковорідку вливаю трішки водички, додаю лавровий лист, накриваю кришкою і на вогні менше середнього протушую це все 35-40 хвилин. Готову страву посипаю зеленою цибулькою або зеленню. Страва виходить доволі така ситна і смачна. Обов'язково приготуйте це для своєї сім'ї. Я впевнена, сподобається всім. Смачного!